Соняшник Ліра – середньостиглий сербський гібрид для технології Clearfield під Євролайтинг з потенціалом врожайності до 55 центнерів з гектара. Завдяки високій посухостійкості та стійкості до основних хвороб, цей гібрид чудово підходить для вирощування в зонах лісостепу та степу України. Основні характеристики гібриду Ліра. Тип гібриду – простий. Група стиглості середньостиглий – 110-114 днів. Потенціал врожайності – 55 центнерів з гектара. Висота рослин 170-180 см. Насіння чорного кольору подовжене. Олійність 48-50%. Переваги гібриду Ліра. Стійкість до посухи, висока стійкість до посушливих умов, що робить гібрид ідеальним для степових зон України. Стійкість до хвороб, має генетичну стійкість до несправжньої борошнистої роси та високу толерантність до фомопсису, іржі і соняшникової молі, що сприяє здоровому росту рослин. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.